Необхідно надавати первинні документи, тому що є облік залишків товару, тобто вхід-вихід самого товару. Згідно закону України про бухгалтерський облік, визначено поняття первинних документів для підтвердження реальності здійснення господарської операції. Зрозуміло, що якщо не буде надано первинні документи під час податкової перевірки, фактичної, зокрема, то на суму всього товару буде штрафна санкція. А там треба буде аналізувати, у зв'язку з чим, які підстави для перевірки взагалі були, як був оформлений наказ, направлення на перевірку, чи взагалі була перевірка в межах предмету фактичної перевірки, що саме перевіряли, чи надавали ви частково чи ні самі документи тощо. Ну, тобто комплексне питання, тому в такому разі необхідно це зауважувати ще на етапі подання заперечень до акта перевірки. Ну, в подальшому вже і при оскарженні податкового повідомлення рішення.